Доброго ранку, малята! Як вам сьогодні спалось? А сни вам сьогодні гарні снились? Я впевнена, що так, адже сьогодні перший день весни, коли все живе починає просинатись від зимового сну. Тому сьогодні я пропоную вам виконати релаксаційну вправу "Весняне пробудження". Отже, закривайте оченята. Уявіть собі, що ви сидите на лавочці в парку. Теплий легенький вітерець лоскоче ваші щічки, розвіває волосячко. Ось із-за хмар визирнуло сонечко. Воно вже не таке, як було раніше. Воно стало яскравим, теплим, привітним. Де-не-де пробивається з-під землі перша травичка. Вона так тягнеться до сонечка, до тепла. А ось тут, на гілочках дерев, весело щебечуть пташечки, які принесли перші гілочки, щоб вити собі гніздечка. На гілках дерев уже починають розвиватися перші бруньки. І дуже скоро вони всі вкриються першим зеленим листячком. А на озері весело хлюпочуться дикі качки. Вони також радіють приходу весни, адже скоро будуть бавитися зі своїми маленькими каченятами, а ми будемо ними милуватися. Як же хороше весною! Всі радіють її приходу. І пташки, і дерева, і травичка, і квіти, і діти. Ну що, малята, ви почули цю чарівну силу весни? Бажаю вам гарних вихідних. До побачення!